Кров на благодійність. З десяток черкаських студентів-активістів прийшли до станції переливання крові, аби започаткувати «Blood packetchallenge». Так вони закликають інших не стояти осторонь, а підтримати країну. І кожному, хто потребує такої допомоги, дати частинку себе.
На міській станції переливання крові аншлаг вже від ранку. У коридорах черги студентів.
Доброго дня, проходьте, сідайте.
Вперше сюди прийшла Ліля. Каже, хоч і хвилюється, але вже пишається своїм вчинком.
Я дуже боюся уколів, але, ну, як то кажуть, що не зробиш заради України. Дійсно, в мене це вперше і поки що ні про що не жалію, що буде далі, побачимо.
Визначаємо по целіклонах, то теж за три минутки. А то приходять здавати. Кількість донорів увеличилась.
До станції прийшов і Олександр, ще й друга прихопив. Сам, каже, цю процедуру вже добре вивчив, бо донором є не вперше, тому інструктує свого товариша особисто.
Паспорт, вісімнадцять років і бажання. В подальшому надіємося на те, що в нашому вищому навчальному закладі буде більш активно розвиватися донорство.
Головний лікар станції благодійною акцією неабияк задоволений. Каже, це вже не вперше молодь, не чекаючи виклику, самостійно зважується на донорство.
Це і поміч людям, і пораненим, і постраждалим, і тим хворим, які знаходяться на, на лікуванні в наших лікувально-профілактичних закладах, а це і травмовані, це і тим, що потрібна операція.
Після всіх перевірок Ліля нарешті потрапляє до кімнати забору крові. Там вона віддасть майже пів літра своєї крові.
Лілія. Да. Да.
Все, кончаем. Сжали кулачок, разжали.
Боляче було, коли вставляли голку, а зараз нормально, почуваю себе, все прекрасно.
Для активістів головне не лише здати свою кров, а й залучити інших до цього. Саме тому вони організували «Blood packetchallenge» і сподіваються, вона стане популярною серед українців.
Ми знаємо, що така потреба в нашому суспільстві є, тому ми хочемо спробувати з нею як мінімум поборотися. Тому е, сьогодні ми здаємо кров, ми передаємо одразу естафету Черкаському національному університету імені Богдана Хмельницького та також Черкаському комерційному технікуму.
Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.
А звенигородці пораненим у зоні АТО військовим віддали більше двадцяти літрів крові. Аби якомога швидше поставити на ноги бійців, волонтери подались аж до Черкаської обласної станції переливання крові. Загалом до акції долучились більше п'ятдесяти жителів Звенигородки. Серед волонтерів – владці, педагоги та просто небайдужі містяни.